Урок 26. На цьому уроці ми познайомимося з граматичним часом Present Perfect. Пізніше ми ще повернемося до нього. Ось на цьому уроці таке, ну, легке знайомство. Ну, дивіться, вважається, що дуже складно розрізнити, коли вживати англійське дієслово в past simple, а коли в present perfect. Тому що і в past simple, і в present perfect англійські дієслова вживаються тоді, коли дія відбулася. Насправді нічого складного немає. Ось давайте буду все перекладати і коментувати. Перше речення: він приїхав вчора. В цьому реченні слово yesterday показує, коли відбулася дія. В цьому випадку ми зобов'язані вживати англійське дієслово в past simple. Вчора, позавчора, минулого року, хоч 5 секунд тому ми вживаємо англійське дієслово в цьому випадку в past simple. Ну а тепер переходимо до перекладу речення "Він тільки що приїхав". Як бачите, в цьому реченні мова йде про дію, яка теж відбулася. Ну, я написав це речення під назвою Present Perfect. Ну, перш за все, дивіться, як утворюється цей граматичний час. За допомогою допоміжного дієслова have, ну або форма has, і плюс третя форма дієслова. Третя форма. В таблиці неправильних дієслів це ось третя колонка, остання. Ну, дивіться, він тільки що приїхав. Ну, по-перше, три форми дієслова to come. To come, came, come. І слово just. Ну, давайте спочатку перекладу, а потім вже поговоримо. He has just come. Він тільки що приїхав. Є спеціальні слова, які зобов'язують нас поставити англійське дієслово в граматичний час present perfect. Одне з таких слів – це слово just, тільки що. Як бачите, в цьому реченні ми не говоримо про те, коли відбулася дія, просто інформуємо, що вона відбулася. Отже, ще раз, він тільки що приїхав, he has just come.
Я написав на дошці слова, які є ознакою граматичних часів Past Simple та Present Perfect. От зліва у нас Past Simple. І це слова yesterday, вчора, the day before yesterday, позавчора, 2 days ago, 2 дні тому, last year, минулого року, last week, минулого тижня, ну і так далі. А ось справа слова, які є ознакою граматичного часу present perfect. Just – тільки що, already – уже, never – ніколи, ever – колись, today – сьогодні, this week – на цьому тижні. От зараз ви будете самостійно перекладати речення з усіма цими словами. Перекладіть самостійно два наступні речення. Ми написали контрольну роботу 2 дні тому. Ми вже написали контрольну роботу. Ну, дивіться, я написав слово "контрольна робота", test, і три форми дієслова to write. To write, wrote, written. Перекладайте, будь ласка. Порівнюйте свій переклад. В першому реченні ми повинні вжити англійське дієслово to write в формі past simple, тому що в реченні вказується, коли відбулася дія 2 дні тому. We wrote a test 2 days ago. Перекладаю друге речення. Ми вже написали контрольну роботу. В цьому реченні мова йде про дію, яка теж відбулася. Але в реченні не сказано, коли вона відбулася, а слово "вже" already зобов'язує нас вживати англійське дієслово в present perfect. We have already written a test. Ну, зверніть увагу на те, куди ставиться слово already. Самостійно перекладіть два речення. Я не бачив його минулого тижня. І друге, я ніколи не бачив його. Ну, давайте подивимося, що у вас вийде, а потім порівняйте з моїм перекладом. Перше речення. Я не бачив його минулого тижня. Минулого тижня є два слова, тобто перекладаємо в past simple. I did not see him last week. Я ніколи не бачив його. Слово never зобов'язує нас вживати англійське дієслово present perfect.
I have never seen him. Три форми дієслова to see. Ну, ви повинні були подивитися в таблиці неправильних дієслів. Отже, ще раз ці два речення. Я не бачив його минулого тижня. I did not see him last week. I have never seen him. Ну, як бачите, never вживається замість слова not. На тому місці стоїть. Перекладіть два питальні речення. А ви їздили в Англію 2 роки тому? І друге, ви коли-небудь їздили в Англію? Тепер мій переклад. А перше речення перекладаємо в past simple. Did you go to England 2 years ago? І друге питання. Ви коли-небудь їздили в Англію? Have you ever gone to England? Ну, три форми дієслова to go ви повинні були знайти. To go, went, gone. Слово ever зобов'язує перекладати це питання в present perfect. Ну, дивіться, я вже казав, що ми ще повернемося до часу present perfect обов'язково. Але я ще хочу додати от деякі деталі. Дивіться, от слово already, ми вже про нього говорили, вже воно зобов'язує вживати дієслово present perfect. Але є ще таке слово, як yet, яке в питальних реченнях перекладається як вже, а в заперечних як ще. Ось дивіться, ну, повторюю, пізніше ми будемо перекладати дуже багато речень в present perfect. На цьому уроці таке легке знайомство. Я перекладу ці речення з коментарями. Я вже прочитав цю розповідь. Ну, по-перше, три форми дієслова to read. To read, read, read. Отже, I have already read this story. Слово already вживається в стверджувальних реченнях. Ти вже прочитав цю статтю.
Have you read this article yet? Ну, зверніть увагу, що слово yet ставиться наприкінці речення. Я ще не прочитав цю книгу. I haven't read this book yet. Отже, слово already вживається в стверджувальному реченні і ставиться між допоміжним дієсловом та третьою формою смислового дієслова, а слово yet, яке є теж ознакою present perfect, і в значенні вже, і в значенні ще, ставиться наприкінці речення. Перекладіть самостійно два заперечні речення. Я не бачив її вчора. І я не бачив її сьогодні. Тепер мій переклад. Слово "вчора" зобов'язує нас перекласти речення в past simple. I didn't see her yesterday. Я не бачив її сьогодні. Сьогодні перекладаємо в present perfect. Ну, напишу три форми дієслова to see. Ви повинні були знайти вже. To see, saw, seen. Отже, я не бачив її сьогодні. I haven't seen her today. І наприкінці уроку перекладіть три питання речення. Вона вже прийшла? Коли вона прийшла? А що він сказав тобі? Мій переклад. Вона вже прийшла, ну, слово "вже" зобов'язує нас перекладати це речення в present perfect. Has she come yet? To come, came, come, третя форма. Коли вона прийшла? Дивіться, в цьому реченні той, хто питає, його цікавить, коли відбулася дія. Коли відбулася дія? Ми зобов'язані перекласти це питання в past simple. When did she come? Ну і взагалі, якщо питальне речення починається з питального слова, якщо воно там є питальне слово, то, як правило, такі речення перекладаються в past simple, якщо є питальне слово. А що він сказав тобі?
What did he tell you? Ну і на цьому наш урок завершено. І ще раз хочу сказати, що до цього граматичного часу ми ще обов'язково повернемося.